Вони покинули справу свого життя у Миколаєві і виїхали з рідного міста в перші дні війни. Родина медиків Сергій та Олена полишили свій реабілітаційний центр у місті, яке постійно під обстрілами. Їхали на Західну Україну, але бензину вистачило лише до Буші, що на Вінниччині, і не випадково.
Через тиждень ми вже працювали, вже люди дізнались, що ми є, почали допомагати спочатку місцевим, потім виїжджати по районам області. І так люди дізнались і приїжджають з усієї України зараз. Із Дніпра, Херсона, Києва.
Сергій Сич – лікар-нейрохірург, кінезіолог, мануальний терапевт. Його дружина – масажистка. Їхній центр у Миколаєві, який приймав майже 2000 клієнтів в рік, зруйнували. Персонал роз'їхався по світу. Сергій хоч і нейрохірург, та прагне менше оперувати, а більше виявляти симптоми захворювань на ранніх стадіях.
Вже приїжджають хлопці з ротації, приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми.
Прийняла у себе медиків-переселенців художниця та волонтерка Світлана Телець. На собі жінка вже відчула, що таке професійний підхід до оздоровлення всього організму.
Тисни на ручку, ручка слабіє. Тобто це проблема нестабільності таза. А тепер я стабілізую таз, і сила відновлюється.
Я вже пам'ятаю, позвонила Лені і кажу, що Оленка, зроби мені розслабляючий масаж, тому що я вже більше не витримую, я вже не можу. Просто мені треба восстановитись хоч трошки. Сергій, там, побачивши мене, сказав: так, усмішка на бік, значить, треба те-то, те-то зробити, зараз ми вирівняємо все і буде вирівняна частина обличчя.
Колись мешканка великого міста Олена Деордієва період адаптації у селі пройшла досить швидко. Навчилась розпалювати пічку, готувати на ній. Завдяки підтримці небайдужих з чоловіком купили дім. Готуються створити у селищі реабілітаційний центр, схожий на той, що російські ракети зруйнували в Миколаєві. Та для нього потрібно ще багато зусиль і техніки.
Це може бути електрофорези, фонофорези, УЗІ контрольні, щоб робили ми. Якщо може бути дослідження якесь, ми будемо також раді. Це МРТ, його тут немає взагалі, тільки в Вінниці, але дуже було б корисно, якщо б воно у нас з'явилося.
Ідею створення реабілітаційного центру саме в Буші підтримала Світлана Телець. Тепер разом всі думають, як залучити для цього грантові кошти. Художниця уже десятиліттями займається арт-терапією. І коли приймала в себе сотні переселенців, бачила, в якому жахливому стані були люди.
Буча, Гостомель група була, І так сталося, що ми почали працювати в тандемі. Вони роблять масаж розслабляючий, коли нервову систему треба зняти, тому що люди приїжджали з різними такими станами, жахливими навіть. І я давала арт-терапію, працювала психологічно в плані тому, що розмова з підосознаністю і що всередині людині, щоб вона виговорилася, щоб їй стало легше, щоб з нею можна було поговорити.
Якими цілющими як фізично, так і психологічно можуть бути такі спільні сеанси, відчув на собі переселенець із Херсона Дмитро Іванчиков. Чоловік вирвався з окупованого міста і нині щоразу, як там обстріли, переживає це болюче. До Буші на кілька днів приїхав, бо самотужки впоратись з емоціями не сила.
Це місце не для того, щоб втікти від світу, а це місце для того, щоб відновити себе, гармонію, спокій і щоб якраз повернутися в соціум і в цьому соціумі як частину цього соціуму продовжувати разом працювати на перемогу, на відновлення країни.
Бушу давно називають місцем сили. А з огляду на те, що нині переживають всі без винятку українці, бодай кілька днів тут, за переконанням арт-терапевта, допоможуть відновитись.
І це переживання відносно війни, коли вона закінчиться, і стільки смертей. Це дуже важко, це дуже важко. Тому отакий центр в Буші, де екологія чиста, де вода чиста, де 30 кілометрів немає нічого, немає ні сирен, спокій, пташки співають. Тобто це місце, джерельна вода, саме для цього створено, напевне, щоб тут відчути життя, трошки, трошки гармонізуватись всередині.
Світлана з Оленою вже сіли писати грантовий проект, який допоможе відкрити тут реабілітаційний центр. Його робота – це не лише допомога людям, а й підтримка села. Бо, як і зараз, усі податки родина лікарів платитиме до бюджету країни.